Китайці зобов'язані дати тобі новий за хорошу рекламу, бо такої реклами не зробить жодна площадка. Повністю з вами згідний. Вже скільки цей китаєць, де тільки він не був, і що з ним не було. Але нам важно, що нам важно? Наш TikTok. Це саме головне. Куцевич Дмитро. Але був у нас, ми їх раніше замовили, тому зараз канал називається Криничний. Що в Ютубі, що в Тіктоці. Тепер наш магазин одягу. Завжди кажу, Інстаграм. Дивимось, так, є в шапці профілю. Переходите, замовляєте різні, різний одяг. Тобто жіночий, чоловічий. Немає різниці який. Тепер дивимося по китайцеві, так? Е, з цієї сторони. Поставив, значить, я замовив глушилку ось таку. Комфортна. Оп. Заводимо. Ну, вода тече із помпи, бачимо, да? Вода витікає, це не страшне. Заводимо нашого дракона. Тут ми розморозили, воду залили. Маємо замінити, де пробки вода не біжить. Дивіться, який комфорт. Раз, та ти що. Пісня. Заміню сальник, залєм тосол. Немає грошей на тосол. Гроші, каже, гроші треба, гроші. Замінимо воду на антифриз і будемо ганяти далі. Чесно скажу, мене ця модель трактора дуже дивує. Я думав, що він після морозу йому буде все. Але ні. Працює далі.